Світові лідери вкотре шукають дипломатичний вихід із війни, яку розв'язала Росія. За інформацією американських чиновників, у Саудівській Аравії готуються закриті переговори, на яких США планують розмовляти окремо з українською та російською делегаціями. Це означає, що Київ і Москва не сядуть за один стіл, але Вашингтон спробує донести позиції обох сторін через посередництво. Що насправді стоїть за цими переговорами і чи не стане це кроком до нав'язування Україні неприйнятних умов? І яку роль, звісно, в цьому процесі буде відігравати Захід? Давайте розбиратися. Отже, Штати організовують непрямі переговори між Україною та Росією у Саудівській Аравії. Про це каже спецпредставник президента США з питань України і Росії Кіт Келлог. Він також констатує, що цього тижня ми відправляємо так звані технічні групи на так звані непрямі перемовини в Саудівській Аравії, коли приходять обидві сторони, але знаходяться в різних кімнатах, каже Келлог. В основному ви кажете: добре, які ваші умови? Потім ви звертаєтесь до іншої сторони, які ваші умови? По суті, це човникова дипломатія між кімнатами в Ер-Ріяді, каже Кіт Келлог. Цікаво, дійсно, така інформація з'явилася. Наскільки це може бути можливо? Чи будуть забезпечувати, можливо, не перетинання делегації України і Росії? Як далеко будуть розміщуватись ці кімнати? Ну і, звісно, скільки годин взагалі може тривати такі перемовини і така човникова дипломатія, як каже Кіт Келлог. Таке вперше дійсно пролунало в ЗМІ, реакції поки офіційної не було, але дійсно будемо спостерігати, що ж, звісно, скаже і українська сторона. Переговорники США ходитимуть між російською і українською кімнатами під час переговорів в Саудівській Аравії. Прямі переговори між Україною і Росією не плануються. От українське джерело розповідає Sky News, як американці планують провести такі переговори з російською і українською делегаціями окремо. Я процитую джерело Sky News, кажуть наступне. Загалом концепція американців полягає в тому, що вони розмовляють з росіянами і українцями одночасно в різних кімнатах і нібито ходитимуть між зустрічами чи кабінетами, але поки що не ясно, який формат переговорів буде у результаті. Не планується, що українці і росіяни вестимуть прямі переговори, каже співрозмовник Sky News. А зараз так само от стає очевидно, що Росія намагається точно затягувати час, і такої думки притримується, зокрема, військовий експерт Сергій Грабський. Він каже, зараз абсолютно незрозуміло, з якої точки починати розмову. Грабський впевнений, що Путін вважає, що може диктувати свої умови, і, на думку військового експерта, Путін все ж таки отримує інформацію не зовсім достовірно, що нібито російська армія сьогодні наступає по всіх фронтах і на будь-які поступки йти не треба. Давайте почуємо, що каже військовий про ті переговори і про те, що він бачить на власні очі.
Ситуацію затягування часу для того, щоб визначитися, як можна поторгуватися. І Путін, і Трамп зараз взаємно, ну, якщо хочете, промацують ті позиції, на які вони можуть погодитися, як далеко вони можуть зайти у цій роботі. Але разом з цим треба розуміти, що є ще і Україна, яка так само має свої червоні лінії, за якими переступити не можемо. І, знаєте, поки що це виглядає як така політична еквілібристика, без будь-яких, я б сказав, реальних кроків. Чому? Тому що, знаєте, реальні кроки базуються на якійсь точці, з якої можна починати розмову. Ось такої точки просто не існує сьогодні, і саме тому ми спостерігаємо таку ситуацію, коли, знаєте, сторони намагаються знайти якийсь компроміс, якийсь вихід. При цьому у Путіна є чомусь така, знаєте, абсолютно впевненість, що він зараз діє з позиції сильної і він може диктувати свої умови. Що, ну, скажімо так, не зовсім відповідає дійсності і потребує більш глибокого аналізу. Але, знаєте, це вже питання до того, хто і як вносить в вуха Путіну інформацію від того, що відбувається на фронті. Адже
Очевидно, неодноразово ми чули про те, що сьогодні в Російській Федерації все ж таки приховують від Путіна те, що відбувається насправді, і, можливо, саме на цьому тлі Путін, можливо, і направду вважати, що все нормально, війна йде за планом і не треба йти на жодні поступки. Відповідно, це саме і каже своїм людям, які відправляються на ті чи інші переговори. На жаль, ми дійсно бачимо, що зараз Росія на поступки йти не хоче, і навіть те перемир'я і про неудари по енергетичній інфраструктурі вони не спрацювали. Путін нібито дав наказ не атакувати, буквально тієї ж хвилини, на жаль, як завжди, Путін збрехав. І ми бачили, що атаки України не зупинялися ані на мить, і, звісно, вони були навіть буквально за кілька хвилин після тієї самої розмови Трампа і Путіна. Але цікаво ще одне, тому що скандальна делегація насправді може їхати в Ер-Ріяд. Кремль відправляє, зокрема, ФСБшника. Для чого це йому, яка мета, також варто тут розбиратися, тому що серед колишніх цих силовиків є і керівник п'ятої служби ФСБ Сергій Бесєда, який сьогодні є радником. Він відомо, що і провалив розвідку перед повномасштабним вторгненням, і так само там планується бути сенатор Григорій Карасін, який ініціював дозвіл на агресію проти України у 2014 році.
Але які плани стоять от за цим візитом? Цікаву думку висловив, зокрема, і Іван Ступак, військовий експерт. Він констатує це так, що насправді зараз ці служби, які ще раніше капітально налажали, так, і ті, які, наприклад, інформували Путіна ще на початку, що тут українці будуть зустрічати з квітами, сьогодні все одно продовжують працювати, і вони є такими важковаговиками у цій сфері. І дуже давно вони, звісно, працюють на військову агресію Путіна, працюють на військову машину. І каже, зокрема, от коментує Ступак, що зараз оці дві особи в переговорах, наявність їх може свідчити про намагання Росії вплинути на ситуацію в Чорному морі. Зокрема, я покажу, власне, от про кого говориться, ось цих два чоловіка, Бєсєдін і Карасін. Бєсєдін по праву руку, ну а Карасін по ліву. Каже наступне Ступак, що російський Чорноморський флот нині – це фактично флот бомжів, який не може безпечно базуватися в Криму, і він змушений діяти обережно. Призначення Беседи та Карасіна, ось цих двох людей в делегацію, свідчить, що Москва може намагатися тиснути на Україну, щоб послабити її позиції в регіоні. Ну, а я пропоную детальніше все ж проговорити, хто є ці люди, які будуть від імені Путіна сидіти за столом переговорів. Карасін, зокрема, який є по ліву сторону у 2014 році, він був офіційним представником президента Росії при розгляді питання про виконання російських військ на території України і використання їх, зокрема, його діяльність сприяла політиці Кремля щодо анексії Криму, ну і підтримки незаконних збройних формувань на Донбасі. За активну участь у порушенні суверенітету України Карасін опинився пізніше під персональними санкціями багатьох держав. У 22-му році його внесли в санкційний список ЄС, Великої Британії, США, Канади, Швейцарії, Австралії, України і Нової Зеландії. Тобто, уявіть собі, Штати будуть розмовляти із тими особами, на які вони наклали санкції. Надзвичайно парадоксально, насправді, і цікава взагалі от думка, що ж насправді кажуть за зачиненими дверима у команді Трампа, як їм такий вибір Путіна. Ну а з 19-го року відомо, що Карасін займає посаду сенатора Російської Федерації від Сахалінської області і очолює комітет Ради Федерації з міжнародних справ. Його діяльність спрямована на підтримку зовнішньої політики Кремля, яка ще десь в тому чи іншому вигляді зберігається, ну і, звісно, виправдання агресивних дій Росії проти України. Хто такий Сергій Беседа? Тут також цікаво. Відомо, що ця людина Приєдналася до ФСБ в часи СРСР, поступово просуваючись кар'єрною драбиною у сфері зовнішньої розвідки та оперативної інформації. В 19-му році він став керівником п'ятої служби, яка відповідала за міжнародну співпрацю та шпигунську діяльність, зокрема в Україні. Це була єдина служба, яка могла займатися подібним родом діяльності. Ну і однією з ключових функцій було створення агентурної мережі в Україні. Збирання інформації про політичну ситуацію, вплив на внутрішні процеси. Він так само займався координацією контактів ФСБ з міжнародними партнерами, включаючи Штати і європейські країни. Ну а в лютому 2014 році, уявіть собі, Беседа перебував в Києві під час Революції Гідності. Офіційно його завданням була оцінка безпеки російських дипломатичних установ, але фактично він контролював діяльність проросійських сил і намагався вплинути на українські силові структури. Ну а після анексії Криму та початку війни на Донеччині він опинився під санкціями також – санкції ЄС, США, Канади, України і інших країн. Ну а в переддень повномасштабного вторгнення у 22-му році саме його служба готувала аналітичні доповіді для Кремля про політичний клімат в Україні. Беседа і його заступник Болух доповідали Путіну, що українці зустрінуть російські війська як визволителів. Ці прогнози виявились катастрофічно помилковими. Ну а вже в березні 22-го з'явилася інформація про арешт Беседи. Його звинувачували в наданні неправдивої інформації про стан справ в Україні, а також у можливому розкраданні коштів, виділених на операції ФСБ. Спочатку він перебував під домашнім арештом, пізніше його передали до слідчого ізолятора Лефортово, але за інформацією Головного управління розвідки України, все ж Беседа продовжував виконувати свої обов'язки в ФСБ, що може свідчити, можливо, і таку внутрішню боротьбу у верхівці російських спецслужб. Сьогодні ми бачимо, що ось ці люди будуть сидіти за столом переговорів із американською делегацією. Ось так от, друзі.